Дипломований лікар, спеціаліст вищої кваліфікації, експерт з питань здоров'я матері та дитини, реабілітації дітей з перинатальною патологією та порушенням обміну речовин, доктор медицини та філософії, автор 200 наукових праць і 12 посібників для післядипломної освіти лікарів. Стаж практики 45 років. Тодор Васильович нам розкаже про його самий улюблений продукт – Ресторейт.
Ресторейт, сказати кілька речей, які немає там довіднику, як лікар. Це є неоціненний і унікальний продукт для попередження захворювань, для попередження порушення обміну речовин. Не тільки для відновлення вже хворих, а для попередження появи. Наприклад, діабет від початку ураження клітин острівкового апарату і до прояви класичного цукрового діабету триває 15-12 років. І весь цей час можна було ніколи його і не проявити, якщо щовечора пити ресторейт. А це системний продукт в усіх напрямках одночасно. І ресторейт відноситься до базових продуктів для підготовки організму, щоб допомогти йому перейти на свій генетичний обмін речовин. Якщо цей генетичний обмін речовин за рахунок якихось мутацій порушений, і він контролюється генами десь на 70-60%, то цього достатньо, навіть ніякого лікування ніколи не потрібно, буде результат. Якщо цього контролюється генами менше, ніж на 25%, це вже буде важке захворювання. Тому ми його можемо використовувати і для попередження, і для корекції, і для того, щоб перейти на індивідуальний, тобто свій власний обмін речовин. І в цьому якраз унікальність, і в цьому якраз наукова цінність цього продукту і всіх продуктів FitLine, розроблених такими серйозними науковими центрами європейського і світового рівня. Що таке тіло людини? Тіло – матерія, енергія – душа, дух – інформація. На рівні медицини розглядається як матерія, енергія, інформація. Приклад клітини, якщо недостатньо мінералів або амінокислот, або їх надлишок в результаті якоїсь мутації, зменшується вироблення енергії і знову проходить збій інформації. І на цьому збої приводить до зменшення клітинного захисту і до появи онкоризику, який через певний час, відповідно, знайде свої прояви і своє слабке місце і проявиться. І ресторейт, якщо використовувати щовечора, то вже через 8-15 днів покращить роботу імунної системи. 36 тижнів починається регенерація кісток. Треба 36 мінімум тижнів, а то і до 3 років, щоб пройшла регенерація кісток. Співвідношення магнія, кальцію і цинку, і марганець сюди включається, для того, щоб була нормальна кісткова система. І вітамін Д, звичайно, тут є, і вітамін А засвоєні форми. І наскільки важливо профілактика рахіту і так далі, але від одного вітаміну Д, навіть сама краща форма на сьогоднішній день, яка є, Не буде ефекту, поки не буде достатньо взаємозв'язок між елементами магній, кальцій, вітамін Д, енергія в клітинах, розвиток сполучної тканини, зокрема кісткової тканини. Покращення можна отримати не раніше, ніж через 12-30 тижнів. Тобто це не може бути приймати 3, 4, 5 тижнів і вважати, стало краще, вже можна закінчити використання. Корекція індивідуального генетичного обміну речовин в залежності від того, наскільки він у кожного змінений, постійно мати в раціоні. І тільки такі продукти функціонального харчування, які має FitLine, і забезпечують звичайним здоровим людям підтримати здоров'я, а хворим дійти до здоров'я, виправити порушення.